Майк Тайсон один із найкращих важковаговиків у світі. З цим мало хто може посперечатися. У професійному крузі він отримав ім'я Залізний Майк. За свою боксерську кар'єру Тайсон заробив немало грошей та міг би стати самим багатим спортсменом у світі. Як живе найвидатніший боксер у світі і що трапилося з його мільйонами? Ви зараз про це дізнаєтесь. Майкл Джеральд Тайсон народився на світ 30 червня 1966 року народження у місті Бруклін. Його батьками були мати, яку звали Сміт, та яка працювала місцевою повією, та батько, якого звали Джиммі Патрік, він був місцевим сутенером. Але своє справжнє ім'я Майк отримав від свого біологічного батька, який був сам з Ямайки, Персола Тайсона. Батько бросив його та його мати після того, як узнав, що вона вагітна. Батько прожив з його матір'ю менше одного року, потім бросив його та його матір, і більше його ніхто не бачив. А про те, що Джиммі його нерідний батько, Майк знав тільки коли йому виповнилось 38 років. Та попри все, як сам казав Майк, він хотів бути сином саме сутенера, бо в нього на районі за це поважали, а його біологічний батько був просто таксистом. У Майка Тайсона також є старший брат Родні Тайсон та старша сестра Деніс Тайсон. В дитинстві Майк був слабохарактерним хлопчиком та не міг постояти за себе. Над ним постійно знущалися не тільки однокласники, та навіть старший брат. Крім того, за специфічну манеру говорити його називали чарівний хлопчик. До 10 років він був нездатний сам за себе постояти. Єдине, що його втішало, так це були голуби. Та на даний час в нього на подвір'ї знаходиться около 2000 осіб, а саме голубів, дуже кмітливих і гарних птиць. У 10 років у Майка трапилися зміни. Одна особа із однієї банди вихопила із рук у 10-річного Майка голуба та відірвала йому голову. Майк дуже розлютився та набросився на цього бандита та жорстоко побив його. З цього часу Майк Тайсон користувався повагою серед малолітніх бандитів. Ну і само собою вони взяли його в свою малолітню банду та навчили красти та грабувати магазини та супермаркети. Така діяльність нічого доброго не показала. А саме, Майка Тайсона затримали та посадили у в'язницю для неповнолітніх. Під час перебування у закладі, де утримували неповнолітніх, туди приїхав сам Мухаммед Алі. Він приїхав туди, щоб поспілкуватися з проблемними підлітками, де знаходився і сам Майк Тайсон.
Саме після зустрічі з Мухаммедом Алі він задумався про кар'єру боксера. У 12 років Майк Тайсон відправився в виправну колонію для підлітків, яка носила звання Траян, яка була розташована в північній частині США. На цей час його вважали несправним підлітком. Також він вже мав велику фізичну силу для свого віку. Виправну колонію, куди привезли Майка Тайсона, вчителем фізкультури працював в минулому професійний боксер Бобі Стюарт. Саме йому Майк вирішив розповісти, що хоче стати професійним боксером. Стюарт сказав, що буде тренувати Майка, але за умови, що він буде старанно вчитись та не буде порушувати дисципліну. Тож Тайсон добре підтягнув навчання та почав себе добре вести стосовно дисципліни. Що саме цікаво, вже в 13 років Тайсон зміг підняти в жимі лежа 100-кілограмову штангу та вже тоді подавав талант в боксі. Стюарт навчав боксу Тайсона 2 роки з 1978 року по 1980 рік. Та коли вже учень перевершив самого вчителя, тоді Бобі Стюарт познайомив Майка Тайсона з легендарним тренером Касом Дамато, який створив біля Майка Тайсона професійну команду серед тренерів, секундантів, масажистів та інших, та задіяв свої зв'язки, щоб знаходити йому якісних спаринг-партнерів. Крім того, Майк Тайсон систематично ходив в свій власний кінозал, де він передивлявся боксерські поєдинки інших боксерів. На становлення його власного стилю зробили вплив саме Джек Демпсі, Еусебіо Педроса і Роберто Дуран. Тайсон дав ім'я своєму пітбулю Дуран в честь свого кумира дитинства. Що саме цікаво, Майк Тайсон виходив на ринг без музики та без халату, а просто в чорних шортах. По його словам, так він відчуває себе гладіатором. Спортивна біографія Майка Тайсона відбулася, коли йому виповнилося 15 років. Дебют відбувся в Нью-Йорці, де його прозвали Танком. Перед натиском боксера могли вистояти тільки деякі, інші просто падали від його ударів. У 1981 році з шести поєдинків Майк Тайсон програв тільки один. Наступного року Майк виступив в юнацькій категорії Олімпійських ігор. Першого свого суперника Майк відправив в нокаут за 8 секунд. Така доля чекала і всіх інших суперників. Після смерті його матері Майка Тайсона всиновив Кас Дамато разом зі своєю дружиною.
Але Майк Тайсон звикнув до життя в виправній колонії під наглядом суворого тренера Бобі Стюарта. Та Майку Тайсону було незвично жити з Касом Дамато, який все йому дозволяв. Тому, коли Майк зненацька получив таку свободу, то повернувся до свого старого життя. По будням займався боксом під керівництвом Касо Дамато, а по вихідним він їздив у Бруклін та й займався грабіжем та розбоєм. Грабував магазини та супермаркети. Але чим більше він жив з Касо Дамато, тим більше він відходив від свого минулого життя, а саме грабіжів та розбоїв, від кримінального свого минулого. Майк Тайсон жадібно впитував всю інформацію про бокс і сам не помітив, як став істориком галузі боксу, біографії боксерів та їхніх стилів. У 1983 та у 1984 році Майк отримав золоті медалі на національних чемпіонатах, а у 1985 році Тайсон провів свій перший дебют в професійному рингу. У цей рік Залізний Майк провів 15 боїв, отримав всі перемоги. І що саме цікаво, ці перемоги були нокаутами. У листопаді 1985 року трапилося нещастя. Від запалення легенів помер тренер Майка Тайсона Кас Дамато. Для Майка це була велика втрата. Та згодом у нього появився новий тренер, якого звали Кевін Руні. Підняття до лав слави прийшов вже з 1986 року, після успішних боїв над такими суперниками, як Майкл Джеймсон, Стів Залуський, Реджі Гросс, Хосе Ревальта, Міч Грін та інші. В замітку скажу, що Міч Грін після бою з Майком Тайсоном 7 років не виходив у ринг. Мабуть, Тайсон відбив бажання йому і далі боксувати. Бій, який приніс реальну популярність Майку Тайсону, так це з найбільшим перспективним боксером на той час Марвесом Фрейзером, у якого була лише одна поразка, але Тайсон в першому раунді вже відправив його в тяжкий нокаут. Після цього Фрейзер практично залишив займатися боксом. У листопаді 1986 року Залізний Майк отримав перемогу проти чемпіона світу по версії WBC Тревора Дербіка, що принесло Тайсону 1,5 мільйона доларів і титул самого молодшого чемпіона світу в тяжкій вазі.
У 1987 році пішли перемоги над такими боксерами, як Джесомом Смітом, Пінкланом Томасом, Тейлором Біксом, а після перемоги над непереможним по версії IBF Тоні Такером Тайсон встановив світовий рекорд. Він став самим молодим абсолютним чемпіоном світу у тяжкій вазі. Ці перемоги принесли йому 10,5 мільйонів доларів. 22 червня 1987 року Тайсона заарештували по обвинуваченні у нападі та нанесенні травм. Кажуть, що він приставав до співробітниці платної автостоянки та вдарив її колегу, який за неї заступився. Справу закрили після того, як він виплатив 105 тисяч доларів. У тому ж році на одній із вечеринок Тайсон зустрів Наомі Кемпбелл, і молоді люди дуже скоро почали зустрічатися. Але Майк був невірним та зраджував Наомі Кемпбелл. У січні 1988 року відбувся бій між двома легендами Майком Тайсоном та Ларі Холмсом, який вперше програв глибоким нокаутом. За цей бій Майк отримав 5 мільйонів доларів. 9 лютого 1988 року Майк Тайсон одружився на акторці Робін Гівенс, але шлюб продовжився всього один рік. Все закінчилося після їх суспільного інтерв'ю, коли жінка зізналася, що боїться свого психічно неурівноваженого чоловіка, який виливав на неї свою злість та навіть міг вдарити. Ще в юності Майку був поставлений маніакально-депресивний психоз. Іншою причиною було, коли Тайсон побачив в машині поруч з дружиною блондинку з длинним волоссям. Цією блондинкою виявився Бред Піт. Як казав потім Бред Піт, коли побачив Майка Тайсона, то приготувався до смерті. Але бити Бреда Піта Тайсон не став, просто розстався зі своєю дружиною. Після розлучення жінка отримала від Майка Тайсона 10 мільйонів доларів. В березні 1988 року Майк отримав ще одну перемогу над Тоні Тапсом, яка принесла Майку Тайсону 10 мільйонів доларів. А в червні 1988 року звершився бій з в минулому чемпіону по версії IBF тяжкій вазі Майклом Спінксом.
В цьому бою Майк знову встановив світовий рекорд, заробивши 22 мільйони доларів. У 1989 році Майк розпустив всю свою команду, яка його виховувала як боксера, та наняв замість них незрозуміло кого. Та в той час в житті боксера появився промоутер Дон Кінг, який получав багато мільйонів доларів за бої Майка Тайсона. Та лише через багато часу Майк дізнався, що Дон Кінг не доплатив йому 100 мільйонів доларів та подав на нього в суд, але йому повернули лише 20 мільйонів. Потім Тайсона почали бачити в барах та наливайках. Він, по суті, не тренувався. Та, в принципі, і тієї форми, що була у нього на той час, йому вистачало. У лютому 1989 році Майк зустрівся з найкращим боксером того часу Френком Бруно. У Майка на той час почалися часи з розірванням шлюбу та неполадками з промоутером Доном Кінгом. Тайсон буквально з ЗАГСу вийшов на ринг, маючи в своєму розпорядженні 2 неділі на підготовку, але все одно отримав перемогу, яка принесла йому 8 мільйонів доларів. У 1990 році у Майка народилися позашлюбові діти, донька Мікі Лорна та син Діамата Кілрей. У тому ж році боксер забросив тренування та став зловживати спиртними напоями, внаслідок чого Майк програв Бастеру Дугласу 11 лютого 1990 року в Японії. Цей раз йому заплатили 6 мільйонів доларів. Після бою Майк пройшов лікування від алкоголю. Ви вважаєте, наскільки нелегке життя було у Майка Тайсона та наскільки він був видатний боксер? Пишіть в коментарях, буду радий почитати. Також не забудьте підписатись та нажати на дзвіночок. Всім пока, всім удачі!